І про нововведення для автомобілістів поговоримо далі, адже не чистий бензин, а його суміш зі спиртом заливають від сьогодні автомобілісти в паливні баки. Так Україна ще на крок наблизилася до європейських стандартів, які діють уже понад 10 років. У більшості країн ЄС найбільш поширений тип бензину Е5, тобто він містить 5% біоетанолу. У Німеччині, Франції, Бельгії, а також Нідерландах, Фінляндії та Польщі на заправках заливають пальне стандарту Е10. А у Швеції і зовсім Е85, тобто лише 1/6 власне бензину. Тож Україна лише наздоганяє тенденцію щодо більш екологічного пального.
Турбота про довкілля – одна з основних причин, чому до бензину стали додавати спирт. Завдяки йому пальне згоряє повніше, а отже викидів шкідливих речовин у повітря менше. Ще один плюс – завдяки власному виробництву Україна зможе зменшити імпорт нафтопродуктів, а з огляду на те, що біоетанол виробляють із рослин, які вирощують в Україні, це стимул до розвитку агробізнесу. Також завдяки підвищенню октанового числа бензин стає більш стійким до детонації. Через високу теплоту випаровування спирту двигун краще охолоджується і навантажень на нього менше.
Норма про те, що частка біоетанолу має бути не меншою за 5%, може трактуватись операторами ринку по-різному. Про це говорив в нашому ефірі директор мережі АЗС, експерт ринку пального Леонід Косянчук. За його словами, не виключено, що бензин розбавлятимуть куди більшою кількістю спирту.
Якщо 5% додавати до бензину, то це ні про що. Це, як, знаєте, як картопляний відвар, ні шкоди, ні користі. А інша справа, оця фраза «не менше як 5%», вона дозволяє операторам ринку додавати і 5, і 7, і 8, і 12, і 15. Особливо, ну, для того, щоб не попасти на штрафні санкції, які, до речі, там кажуть, що будуть відтерміновані до кінця року, то краще додавати більше. Чому? Тому що частина все рівно буде абсорбувати воду і таке інше.
Детальніше цю тему будемо аналізувати з експертом паливного ринку, директор консалтингової компанії А95 Сергій Куюн долучається до нашого ефіру. Добрий вечір вам, пане Сергію.
Вітаю.
Отже, два ключових питання. Навіщо біоетанол додають до пального і чи буде воно в такому випадку коштувати дорожче?
Ну, навіщо додають? Основна мотивація – це зниження викиду парникових газів, тобто екологічний аспект. І друге – це енергобезпека. Тобто фактично, особливо це стосується імпортозалежних континентів, країн, якою є Європа, якою є Україна, то фактично ці 5% ми маємо змогу виробляти самі, навіть більше можемо, і відповідно нам менше буде потрібно імпортованих нафтопродуктів.
Стосовно дороговизни, чи зміниться щось на стелах АЗС?
Сьогодні 1 травня, можу прозвітувати, що в жодній мережі сьогодні не відбулося аніяких змін, притому не тільки на бензин, і на дизель, на скраплений газ. І я впевнений, що саме початок цієї спиртової, скажімо так, програми, він ціни не штовхне. Навпаки, сьогодні бачимо от з гарних новин те, що нафта провалилася там до $60 за барель, і якщо це триватиме хоч якийсь там час, хоч тиждень, там, я думаю, то це буде вже достатньо для того, щоб ціни на заправках навіть знижувалися.
Угу. Дуже гарна тенденція, перспектива. Стосовно дизелю ще скажіть, будь ласка, тому що з того, що я бачила, біоетанол обов'язково має додаватися до бензину, а до дизелю теж?
До дизелю додають рапсову олію або її екстракти. Наразі в Європі є обов'язкове додавання 7%, при тому вже дуже довго, тому років 10, може більше. У нас, слава Богу, поки не стоїть так питання, немає його на порядку денному. Я так розумію, що просто у виробників цієї рапсової олії нема проблем зі збутом своєї продукції, тоді як у спиртовиків або у аграріїв, які виробляють кукурудзу, саме з неї роблять цей спирт. От у них була така проблема. Я думаю, що в нашому випадку це основний фактор, який насправді і посприяв початку цієї програми, тому що після 22-го року поламали росіяни експортну логістику нашим аграріям, та й не тільки їм, і відповідно зробили бізнес збитковим, і тому вони вийшли до уряду, до парламенту з вимогою сприяти збільшенню споживання аграрної продукції в Україні. От додавання обов'язкове до нафтопродуктів, це стало от в нагоді ця ідея.
Дуже цікава тенденція. А розкажіть, будь ласка, як відбувається безпосередньо саме постачання і змішування? Тобто пальне надходить на АЗС уже в готовому вигляді з біоетанолом, чи автозаправна станція займається цим самостійно безпосередньо, коли пальне привезли до неї в мережу?
Насправді десь 90% бензину наразі буде імпортуватися в готовому вигляді, тобто вже готова суміш з 5% цього компоненту біо. Бачимо вже, що прямує до нас пальне з Литви, Польщі, Румунії, Німеччини.
прямує на адресу переважно це найбільших заправних мереж. Тому змішування в Україні поки буде, скажімо так, у меншості. Тобто я думаю, що це буде от невеличкі там мережі заправок, можливо, якихось там ще хтось, але це буде, я думаю, там 10% від споживання, скоріш за все. І насамперед це не тому, що такі вредні і вибагливі ці заправні мережі, а головним чином через те, що виробляти сьогодні пальне, будь-яке виробництво, особливо в паливній сфері, це наражати себе на небезпеку, бо всі бачимо, що росіяни полюють за енергетичною інфраструктурою і вже згоріло понад 6 десятків нафтобаз з початку великого вторгнення. Тому саме через це і не поспішають у нас виробляти пальне, тому я думаю, що до завершення війни навряд чи це відбудеться.
А як перевіряється і контролюється вміст етанолу в бензині безпосередньо? Адже на чеку можна написати все, що завгодно.
Ну, справді ніяк не можна перевірити, не на запах, не на смак, не на вигляд ви цього не визначите. І відповідно тут завжди, ну як завжди, наш споживач залишається один на один з продавцем. І тут питання, насправді це нічого нового в цьому немає. Да? Раніше ж теж питання якості було дуже актуальним і актуальним залишається і для дизельного пального, і для скрапленого газу. Тому нічого нового, довіряйте, будь ласка, не шукайте, особливо зараз, коли ця програма тільки стартувала, не треба шукати якихось чудес, шукати дешевого бензину, тому що дешевий бензин – це означає і те, що в цій мережі немає витрат на якість пального, на його системний аналіз, тоді як навпаки ті, хто продають дорожче, вони тому і тримають ці ціни високі, тому що в них є витрати на лабораторії, на людей, на транспорт і таке інше.
Ну ось, до речі, з приводу безпеки, пане Сергію, я в інтернеті неодноразово зустрічала такі страшилки, побоювання серед водіїв стосовно того, що бензин зі спиртом шкодить двигуну. Чи відповідає це хоч якійсь малій дійсності?
Дивлячись на те, скільки спирту. Тобто, якщо ми говоримо до 10%, це не загрожує нікому, ні новим машинам, ані старим машинам. Якщо ми говоримо про Е30, Е40, 30-40%, таке пальне теж, до речі, на заправних станціях в Україні присутнє, то там особливо треба бути уважним власникам старих авто, потребують деякі там узли, деталі зміцнення, особливо це стосується гумових деталей, тому що сам спирт на них впливає, ну, негативно.
І наостанок, як АЗС мають готуватися до ось цього нового стандарту? Чи в принципі мають вони готувати якісь спеціальні резервуари для зберігання бензину з біоетанолом, чи має це відбуватися? Чи треба забезпечувати відповідність усього обладнання ось технічним вимогам такого бензину, чи ні?
Є один нюанс, і називається він гігроскопічність спирту. Що це означає? Це означає те, що спирт натягує, абсорбує на себе воду, а вода – це супутник пального завжди, тобто є вона і в резервуарах, є вона навіть і в баках автомобілів у вигляді конденсату, да, з повітря це може відбуватись. І тому це пальне, якщо не контролювати цей процес, якщо за ним не слідкувати, то пальне просто розшаровується на спирт, на воду і на низькооктановий бензин. І після цього будь-яка машина просто на ньому не поїде. Тому основна задача – це бути дуже уважним, це зачищати резервуари на нафтобазах, бензовози, на заправних станціях. І от тоді буде все нормально. Знову таки, повертаємось до цін, що ті, хто це робить, вони несуть додаткові витрати, тому і продають пальне, вони змушені ці витрати закладати в ціну на пальне. І відповідно, хто цього не робить, відповідно, вони мають змогу пропонувати дешевше, але в нашому випадку це дешевше може обернутися, ну, дуже недешево.
Щиро дякую вам за дуже змістовні роз'яснення, пане Сергію, за те, що долучилися до нашого ефіру. Сергій Куюн, експерт паливного ринку, директор консалтингової компанії А95, був із нами на зв'язку.